Вітаю! Попереду зима, і, мабуть, кожен з нас відчуває цю легку тривогу, коли думає про світло і тепло у власній оселі. Сьогодні ми спробуємо спокійно і по пунктах розібратися, що ж насправді відбувається з українською енергосистемою і до чого нам усім варто бути готовими. Отже, наш план такий: ми пройдемося п'ятьма ключовими розділами. Почнемо із суворої реальності, з якою ми вже стикаємося, і закінчимо конкретним планом дій, який дає надію. Ну що ж, давайте починати. Перш ніж говорити про якісь прогнози, давайте чесно подивимось на те, що ми маємо просто зараз. Які попередження лунають і наскільки вони, власне, реальні.
Знаєте, ці слова, мабуть, чув кожен, і вони, ну, вони справді лякають. Вони віддзеркалюють той страх, з яким живуть мільйони людей, особливо у столиці, адже саме її інфраструктура – одна з головних цілей ворога.
А ось це вже не просто емоції, а чіткий маркер від очільника Укренерго. Він, по суті, окреслив нам червону лінію – тиждень стабільних морозів у мінус десять. Саме така погода може стати тим самим спусковим гачком, що змусить систему працювати на абсолютній межі. Добре, але чому світло зникає вже зараз, навіть без лютих морозів? Справа не тільки в прямих влучаннях. Щоб зрозуміти корінь проблеми, треба зануритись у просту, але невблаганну математику. Отже, є цифра, від якої ми відштовхуємось. На початок зими вся наша енергосистема може виробити приблизно сімнадцять цілих шість десятих гігавата енергії. Це, по суті, наша стеля на сьогодні. Вище стрибнути ми, на жаль, не можемо.
А тепер порівняємо це з тим, що нам потрібно. У найхолодніші дні споживання злітає до понад двадцяти п'яти гігават. І от проста арифматика показує колосальну прірву – дефіцит у сім-вісім гігават. І ось ця діра, яку наша генерація просто фізично не може закрити, і є фундаментальною причиною відключень.
Та от, енергетики називають цю постійну нестачу структурним дефіцитом. А що це означає для нас з вами? Це означає, що графіки відключень – це не якийсь екстрений захід. На жаль, це тепер наш базовий інструмент, без якого система просто не виживе.
І ось вам, власне, щоденне відображення цього терміну. Графіки погодинних відключень, наші ге пе ве, діють по всій країні. І це є та вимушена, але абсолютно необхідна міра, яка рятує нас від значно гіршого сценарію.
Справедливе питання, правда? Якщо дефіцит такий величезний, то чому вся система досі не розвалилася? А відповідь криється у трьох, назвімо їх, стовпах, на яких тримається вся наша енергетична стійкість. Давайте подивимось на кожен.
Це не просто окремі дії, це ціла стратегія, що працює одночасно. Витиснути максимум з наших атомних станцій, використовувати рятівний імпорт з Європи і, що дуже важливо, будувати нову децентралізовану генерацію.
І перший такий собі наш фундамент – це, звісно, атомна енергетика. Можна сказати, це наша основа основ. Усі дев'ять підконтрольних нам енергоблоків зараз працюють на повну, даючи країні левову частку стабільної електроенергії.
Другий стовп – це наша, так би мовити, рятівна соломинка з Європи, наш енергетичний ленд-ліз. З'єднання з європейською мережею дозволяє нам імпортувати до двох з половиною гігават, щоб закривати діру в споживанні у найкритичніші години.
І третій стовп, можливо, найважливіший з точки зору майбутнього – це децентралізація. Уявіть, замість однієї великої мішені для ворога сотні, тисячі маленьких електростанцій, розосереджених по всій країні. Їх набагато важче знищити. І вже до кінця року ми очікуємо майже два гігавата таких нових потужностей.
Багатьох лякає слово «блекаут». Але чи справді щоденні відключення – це крок до повного колапсу? Давайте чітко розмежуємо, де реальна загроза, а де наші, хоч і зрозумілі, але все ж таки страхи.
Отже, просте питання, чи є графік відключень передвісником того, що вся енергосистема от-от впаде? Відповідь категоричне «ні». І тут є чудова аналогія. Це як порівнювати планову контрольовану операцію і раптовий серцевий напад. Так от, наші графіки відключень – це і є та сама операція, яку проводять енергетики, щоб запобігти серцевому нападу всієї системи. Ймовірність такого тотального блекауту експерти оцінюють як низьку.
І ось тут ми підходимо до найважливішого, до справжньої ахілесової п'яти нашої енергосистеми сьогодні. Головна загроза – це не брак станцій, що виробляють енергію. Головна ціль ворога – це високовольтна мережа, ті самі артерії, якими ця енергія доставляється до нас. Особливо вразливі автотрансформатори, унікальне обладнання, заміна якого триває місяцями.
Що станеться, якщо ворогу вдасться зруйнувати ці ключові вузли? Може виникнути сценарій регіональної ізоляції. Тобто електроенергія в країні фізично є, але доставити її в конкретну область просто неможливо. Це призведе до глибоких і дуже довгих блекаутів в окремих регіонах. І це, на жаль, набагато реальніший сценарій, ніж повний колапс по всій країні.
Що ж, коли загроза зрозуміла, постає логічне питання: а що ми можемо цьому протиставити? Який наш план як на рівні держави, так і на рівні кожного з нас?
Дивіться, на державному рівні вже є конкретні дії. Наприклад, переглядають список так званої критичної інфраструктури, щоб більше підприємств відключались на рівні з усіма. Це дозволить вивільнити енергію для звичайних будинків. Також вводиться жорстка економія, наприклад, на освітленні вулиць.
А тепер про найголовніше, про те, що залежить від кожного з нас. Треба чітко розуміти, під час довгого блекауту найбільша загроза – це не відсутність світла, це холод і відсутність води. Тому план для кожної родини складається з трьох простих, але життєво важливих кроків. Перше – запас води. Друге – збереження тепла в оселі. Третє – резервне живлення. Наша готовність – це наша головна зброя.
І наостанок, щоб ми не закінчували на тривожній ноті, є промінь надії. І це не просто слова, це прогноз Національного банку. Завдяки ремонтам і будівництву нової генерації вже у дві тисячі двадцять шостому році дефіцит може скоротитися до мінімального одного відсотка. Який з усього цього висновок? Ситуація, безперечно, важка, але вона не безнадійна. І головне, вона керована. Коли ми розуміємо реальні загрози і готуємося до них, ми позбавляємо ворога його головної зброї – страху і паніки. Ця зима – це ще один наш спільний фронт. І як на будь-якому фронті, головне – тримати стрій, допомагати одне одному. Разом ми точно сильніші за будь-яку темряву.